Перше почати. Проводиться судовий розгляд цивільної справи за позовом Кузнєцова до Державного підприємства Національний культурно-мистецький музейний комплекс «Мистецький арсенал» Заболотної Наталії Пилипівни про встановлення факту цензури, відшкодування моральної шкоди. До судового засідання з'явились представник позивача, також представник відповідача Державного підприємства Національний культурно-мистецький музейний комплекс «Мистецький арсенал». Відповідач Заболотна до судового засідання не з'явилась. До суду повернувся конверт, що неможливо вручити їй судову повістку з матеріалами позовної заяви, оскільки конверт повернувся за закінченням встановленого строку зберігання. Направлявся за адресою, котра зазначена позивачем у позовній заяві. Справу розглядає суддя Батрин, секретар Павленко. Є відводи?
Ні, ваша честь, немає.
Суд роз'яснює ваші процесуальні права. Маєте права, передбачені статтями двадцять сім тридцять один Цивільного процесуального кодексу України. Є необхідність їх роз'яснення?
Ні, ваша честь.
У вас немає. З'ясовуються думки учасників процесу щодо розгляду справи за відсутність третьої особи Заболотної.
На розсуд суду.
Враховуючи те, що до суду повернувся конверт за закінченням строку зберігання і направлявся конверт за адресою, зазначеною позивачем у позовній заяві по Грушевського, вона там не є зареєстрованою, суд ухвалив у справі оголосити перерву для повторного виклику третьої особи до судового засідання сімнадцятого листопада на одинадцяту годину.